Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мені пишете, щоб я подивилася таке питання, що вибрали, вірніше, проголосувала Верховна Рада на кінець-то про виплати ці тридцять тисяч премій для військових. Давайте просто подивимося, наскільки це правдива інформація і тому подібне. І так, вибороли. Такі вибороли, можна сказати, що так. Але, але, <laughs> дивіться, а, жриця говорить нам про те, так, я сподіваюся, о, я мушу побачити, чи ви бачите. Дійсно вибороли, дійсно все, але тут є якісь м, недомовки, якісь таємниці там є. Не все так гладко. Зараз ми подивимося, що саме. Нова справа показує нам. Молоде, тобто тільки-тільки це прийняли. Так? Верховна Рада проголосувала. Ось. Але є якісь... Е, ця карта говорить про те, що коливання якісь. Саме з виплатами. Давайте подивимося саме з виплатами. Хоча, бачите, дивіться, у нас на, на дні колоди, ура, все, побіда, ми е, дійсно підписали, дійсно це все. Давайте подивимося, як будуть проходити ці виплати. Чи дійсно вони зразу будуть проходити, чи ні. Ще мають пройти якийсь шлях, мої дорогенькі. Тут я бачу саме у виплатах ще є якась стагнація. <clears throat> Да, да. Ви знаєте, перш ніж вони дійсно будуть виплачуватися, тут ще пройде дуже багато часу. Саме у цих виплатах, на радостях вони та підписали, але щось тут не вистачає, не вистачає чогось. Зараз я подивлюсь, чого саме не вистачає, що тут не вистачає. Я не бачу, щоб дійсно ці гроші йшли до військових. Щось там обмеження йдуть якісь, якісь блокади, щоб вони потрапили до військових. Я не можу зрозуміти, чому. Мені показує, що ну, сонце може бути літо. До літа будуть ці гроші ще заблоковані. <clears throat> Я сподіваюся, що ні. Що карти, можливо, щось я неправильно зрозуміла, або карти щось не те сказали. Але літо, бачите, літо – це жара. Це може бути аж до, ну, сподіваюсь, ні, тому мовчу, не кажу, але літо кажу. Ось, блокада.
Перш ніж вони підуть. Чому? В чому причина? Я хочу знати. Тут ось у нас лицар, цей король жезлів, а тут наші військові. Давайте подивимося, в чому причина, чому? Що там сталося? Чому не будуть виплачувати? Тут ще якась дискусія йде, якісь махінації йдуть. Що саме, я не можу сказати, мої дорогі. Не показують мені карти. Дуже м- говорять, говорять карти, що дуже якось закон прийняли, але там ще якісь процедури, наскільки я розумію, великий шлях якийсь. Що саме, я точно сказати не можу, бо я не є е, у цих процедурах, але ось мені показують, що так, закон прийняли, дійсно, вибороли його, але тут ще щось є за ширмочкою, чого ми не бачимо. Тобто є ще коливання, є тут ще. Ось якось так. Не хочуть карти мені конкретно показувати. Тут іде якось... Якийсь шлях мені показують. Ну, от і при кінці ось... А, все, зрозуміло. Все, треба було до, до кінця докладати. Бачите, а, якусь суму треба буде виділити військовим, а її нема. Її є тільки половина. Ось мені так карти показують. І цей шлях, поки вони будуть, а, щось там десь будуть крутити, махінації якісь я бачу навіть. Ось, десь від когось будуть відрізати, можна сказати. Що саме конкретно, я не знаю, але, наскільки я бачу, поки ці гроші до військових дойде, дойдуть, майже все літо можуть бути заблоковані ще. Тобто військові їх ще не будуть отримувати. На жаль, мої дорогенькі, я би вам хотіла сказати дуже хороші новини, тому що військові у нас в першу чергу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за такі чудові запитання. Тримаємося, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.